Він вчиться розмовляти в сім років. Данило з Донецька не чує від народження. Через патології слуху дитина повноцінно не розвивалася. Сучасні слухові апарати сім'я придбати не змогла. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
Це зараз семирічний Данилко всміхається і грає в сніжки з мамою. Ще рік тому він майже нічого не чув. У дитини глухота третього ступеня.
Б. Б. Ш. К.
Кожне слово, вимовлене Данилом, подвиг, адже не розмовляв він майже все життя. Народився передчасно із патологіями. Крім проблеми зі слухом, у нього відшарування сітківки ока. Дитині зробили кілька операцій.
Мы ходим на постоянные процедуры глазные. Мы ходим каждые три-четыре месяца в поликлинику, и там делают на специальных аппаратах, делают обследование.
Шість років тому батьки придбали перші слухові апарати, але з часом вони застаріли. Дозволити собі купити нові вдосконалені Кривошеєнко не могли. По допомогу Світлана звернулася до штабу Ріната Ахметова.
Гуманитарный штаб побеспокоит.
І її прохання почули.
Большое спасибо, потому что без его помощи мы бы никак. Это единственный человек, который нам помогает.
Большое спасибо за то, что он беспокоится за Донбасс, что не оставляет нас.
Тепер Данило може, як звичайна дитина, чути рідних.
Если я в кухне и зову его, он может, ну, это самое, подойти, ну, прибежать. Раньше этого не было.
Даня дуже любить читати, але найбільше його цікавить математика. Світлана помітила значні поліпшення в стані хлопчика. Він став більш активним і товариським.
Больше хочет общаться, более чем-то увлекаться начал. Он начал уже понимать, допустим, там смысл в телевизоре, начал смысл в книгах понимать уже больше.
У родині хворіє не тільки син, а й бабуся. Вона прикута до інвалідного крісла. Велика частина грошей в сім'ї йде на ліки. На їжу коштів майже не лишається.
Кушать пойдем? Кушать будем?
Даня дуже любить млинці. Їх мама готує з продуктів набору допомоги Ахметова, яку Кривошеєнки отримують регулярно.
Давай тоже, давай. Сыпь, насыпай. Возьмем муки. Спасибо фонду.
Зараз Даня дуже намагається надолужити згаяне і навчається в школі для глухих.
Даня, что мы будем есть? Давай, давай, давай.
Щодня в нього заняття із логопедом.
Самое главное для нас, чтобы он была у него социальная адаптация к жизни. Чтобы в кругу людей он чувствовал себя так же полноценно, как и все остальные люди.
Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв для каналу «Україна».
Блины вкусные.